Доброго ранку. Владік, привіт. Ми з тобою сьогодні вдвох будемо працювати. Маю надію, що до нас приєднається Ірочка, Сашко, можливо, ще хтось із дітей, але чомусь бажання. Ось, Ірочка теж до нас приєднується, чудово. Поки Іра налаштовує все. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, з яким ви настроєм прийшли на наш урок? <laughs> Супер. Іра, а у тебе?
А в мене лялька.
В тебе нова лялька. І як її звуть?
Я ще не придумала її ім'я, але її команда називається Monster High.
Супер. У мене в дитинстві таких ляльок не було. В мене вони у тебе маленькі, а у мене була велика лялька.
Знаєте,
А що там іще в тебе є?
такі каблучки, таніки, купальник,
Супер! Чудово! Ірочка, тільки каблуки – це русське слово, а на українській мові підбори. Повтори.
підбори.
Покажи мені підбори ще раз, підбори своєї ляльки. Так як українською називається?
Підбори.
Чудово. Так, Владік, показуй, що в тебе нового, і будемо розпочинати урок. <laughs> Що в тебе нового? Так, а тепер розкажіть, чим ви снідали?
Я їла круасан і кашу з голубикою.
Так, супер. Владік, а ти чим снідав?
Я снідав з хлібом, з яйцем і ковбасу і огурці.
Так, ну справжній чоловічий сніданок, так? Добре, дітки, розпочинаємо наше заняття, наш урок, урок читання. На уроках читання ми повинні навчитися читати, думати, відповідати. Ну і, звичайно, все це буде, якщо ви будете активними і активно працювати. Давайте привітаємось, давайте посміхнемось, давайте в очі глянемо, і нам тепліше стане. Ну, я хочу сказати, що коли я бачу вас, і Владіка, і Ірочку, у мене дуже піднімається настрій. А знаєте чому?
Навіть знаходячись на відстані, я відчуваю, що у вас дуже-дуже добрі серця. Ви згодні зі мною?
Так.
Так.
Так. Ну, розпочинаємо нашу роботу, тренуємо язички, читаємо рядочки зверху вниз і зліва направо. Владік, починаєш ти, як чоловік один серед нас.
Ква, кво, кву, кви, кві, кве.
Молодець, Ірочка. Наступний рядок.
Кла, кло, клу, кли, клі, кле, кля, клю.
Владік.
Кма, кмо, кму, кми, кмі, кме.
Іринка.
Кна, кно, кну, кни, кні, кне, кня, кню,
Кню. Кнє. Повтори.
кне, кне.
Кнє. Владік.
Кра, кро, кру, кри, крі, кре, кря, крю.
Молодець. Далі, Ірочка, по черзі. Рва.
Рва, рва, рво, рву, рви, рві, рве.
Владік.
Тва, тво, тву, тви, тві, тве.
Ірочка. Тка.
Тка, тко, тку, тки, ткі, тке.
Так, і закінчуємо разом. Давайте. Тла,
Тла, тлу,
Тли, тлі,
ти,
тлу, тли, тлі. Іра, давай.
тлі, тле, тля, тлю.
тле, тля, тлю.
Так, молодці. Приготували язички, давайте пригадаємо, скільки голосних звуків в українській мові?
Шість.
Звичайно, шість. А, О, У, И, І, Е. Яка буква, що позначає голосний звук, пом'якшує попередній приголосний?
І.
І, а ще буква
Я.
Я, буква Ю і буква Є.
Ю. Є.
Так, молодці, дітки.
Це м'який знак.
Так, правильно, Владислав, і м'який знак. А що ви запам'ятали про м'який знак? Це буква, що
Що це де?
не позначає
Звука.
звука. Так, зараз для вас дуже цікаве завдання «Знайди зайве». Читає слова, будь ласка, Владік. Зверху вниз.
Горішек, шишка, огірок, дупло, риби.
Що зайве?
Дупло.
Ти думаєш, дупло. А хто це у нас на екрані з'явився зліва?
Білочка.
Білка.
Білочка. А тепер все пов'яжіть з білочкою. Що тут зайве?
Буси.
Ну, у нас немає слова намиста. Намисто.
Огірок.
Огірок, молодець Владік. Горішки, шишка, дупло, гриби. Все це пов'язано із білочкою. Так, а огірок росте в городі, а білочка живе в парках або в лісі, да? Так, Іринка читає наступні слова, але підказка у вас на екрані ліворуч. Хто це такий, Іра?
Пар хлопчик і дівчинка.
А як їх назвати? Подивіться, вони,
Симка і
вони хто такі? Вони, дивіться, портфельчики у них за спинкою.
друзья, друзья.
Як їх називають, цих дітей?
Школьники.
Одноклассники.
Однокласники, школярі, учні, правильно? А тепер Ірина читає слова, будь ласка.
Да.
Парта,
Дзві.
Звірнок, дзвінок, дзвінок. Крейда, крейда, море, укрок,
Урок. Яке слово зайве, Ірочка? Парта, дзвінок, крейда, море, урок.
море, море,
Слово море, правильно. Дітки, давайте трошки швидше. Я дуже багато цікавих завдань приготувала. Владік продовжує.
Книжка, молоко, сметана, цукерка, риба.
Яке слово зайве?
Цукерка.
Чому?
Потому что это кіт не їсть цукерку.
Правильно, а ви запам'ятали, підказка на екрані, так? Продовжує Ірочка.
Барліг, барліга, ягоди,
Барліг, барліг, там, де ведмедик спить, да, взимку. Далі.
ягоди, мед, ліс, нора, нора,
Яке слово зайве?
нора.
Нора, тому що ведмедик не живе в норі. Він живе в барлозі, вірніше, спить взимку. А зараз давайте швидко спробуємо прочитати скоромовку. А хто здогадався, про кого буде скоромовка?
Ромар, моржа,
Мор.
Моржа, правильно, дивіться, які ви розумнички. Послухайте, як треба швидко навчитися читати. Морж у морі днями кисне, море для моржа корисне.
Давайте прочитаємо повільно.
Морж у морі для кисне, море для моржа корисне.
Морі
Молодець, Владік, дуже голосно. А тепер давайте разом і трішки швидше. Ірочка, підключайся, сонечко. Давайте разом. Морж у морі днями кисне, море для моржа
Морж у морі для кисне, море для моржа
для моржа корисне.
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 Дітки, як ви розумієте, морж днями кисне у морі. Що він робить там?
Плаває.
Правильно. А чому море для моржа корисне, як ви думаєте?
Тому що він там
Ірочка, Іра скаже.
Тому що він добуває,
Він що?
він добуває
він живе там.
Правильно, тому що він у морі добуває собі їжу. І їжа корисна для будь-кого, для будь-якого живого організму.
Живе.
Так, ну що, спробуємо прочитати швидко. Хто готовий? Ну, давай, Владік.
Бо що море для кисне, море для моржа корисне.
Молодець. Ну, а тепер, Іринка, тебе слухаємо.
Морж у морі днями кисне. Море для моржа корисне.
Так, а що корисно для людей? А ну-ка швиденько назвіть мені те, що корисне для дітей, для людей дорослих. Що ви вживаєте в їжу корисного?
Овочі,
Огірки, помидори, овочі,
Ірочка вже сказала овочі і
фрукти,
фрукти.
фрукти. А ще для маленьких молоко, а ще для маленьких дітей корисні м'ясо, тому що ви зростаєте, а у м'ясі білок.
молоко, творог, кашу.
Так, а зараз послухайте і відгадайте. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це?
Мама, мама,
Мама,
Мама, звичайно, мама.
мама.
А як ви думаєте, чому саме цю загадку я сьогодні підібрала для вас?
свято до мами.
Тому що у неділю, друга неділя травня, всі будуть святкувати День матері, найріднішої людини, яка подарувала вам життя.
День мами.
Ну і мені також. Так, кожна людина на землі завдячує своїй матусі за своє народження. Саме у другу неділю травня, у цьому році на 11 травня випадає дата, ми будемо вітати своїх найрідніших матусь. Хто така мама?
Мама – це найголовніша людина в житті кожного. Наші мами дарують нам життя, а потім стають першим зразком для наслідування. Ви ж хочете бути схожими на свою маму? Яка у вас мама? Розкажіть. Ірочка, яка в тебе мама?
Добра.
Так, ще яка?
Добра, гарна.
Гарна. Ще, Владік, Іра, доповнюємо.
Умна.
Помагає.
Лагідна.
Лагідна, розумна, допомагає кожному з вас. А коли ви плачете, що мама робить?
Заспокоює.
Заспокоює, голубить вас, ласкає, так? Цілує, обіймає. Не просто цілує, а навіть заціловує інколи, так? І це все про маму. А зараз давайте прочитаємо чудовий вірш. Він мені дуже-дуже подобається. Вірш Сашка Дерманського «Віршик для мами». Він так і називається. І я вам пропоную зараз навчитися його виразно читати, а завтра вранці підійти до своєї матусі і прочитати цей вірш. Домовилися?
Так.
Так. Ну що, почнемо? Вірш написав хто, дітки? Сашко.
О, Дерманський.
Сміливський.
Сашко Дерманський.
Дерманський.
Повторіть, це сучасний письменник український. Сашко Дерманський. І так. Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє. Від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу, я люблю тебе найбільше. І коли дорослим стану, теж любить не перестану. Бо ріднішої, ніж ти, в цілім світі не знайти. Добре, мамо, що ти є, тепле сонечко моє. Дітки, сподобався вам вірш?
Так.
Про кого в ньому йдеться?
Про лапу.
Про маму. Так, а скажіть, будь ласка, як ви думаєте, автор любить свою маму?
Так.
Так.
А по чому це видно?
Знаєте, він такий вірш написав.
Він, по-перше, написав такий вірш, тому що його захоплюють почуття вдячності, любові до своєї матусі. А якою інтонацією я його читала?
Веселою чи сумною?
Спокійну,
Веселою.
веселу.
Радісною, веселою, тому що якщо ми любимо свою маму, ми повинні ці слова говорити з почуттям радості, вдячності. Давайте зараз спробуємо прочитати. І так, закрили очі, відкриваємо, пригадали, як вас мама цілує, обіймає, допомагає, і з почуттям любові і вдячності починає читати Владік.
Мамо, добре, що ти є.
Ні, почекай, не поспішай. Мамо, який знак стоїть?
Мамо, добре, що ти є. Ніжне сонечко моє, від твоє теплоти так і хочеться рости. Найгарніше, найдобріше, я люблю тебе найбільше і коли
Найбільше який знак, Владік?
більше.
Знак оклику, голосно. Далі продовжуй.
І коли дорослим стану, теж робити не перестану. Бо ріднішою, ніж ти, в цілі світі не знайти. Добре, мамо, що ти є, тепле є.
Голосно, Владічек. Тепле.
Сонечко моє.
Моє сонечко. Чудово. А тепер Ірочка спробує. Давай, Ірочка.
Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє. Від твої
Твоєї тепло.
теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу,
Найгарнішу.
найнішу, найдобрішу. Я люблю на
Тебе.
тебе найбільше. І коли дорослим стану, теж любити не перестану. Добре,
Бо ріднішої,
бо твої,
ніж.
ніж ти в цілому Світі нас має не знайти,
Не знайти. Добре, мамо.
що ти є. Те
Тепле сонечко.
сонечко моє.
Так, і Ірочка молодець. Так, ну що, давайте разом прочитаємо. Я буду читати тихенько, а ви прислухаєтеся і читаєте разом зі мною. Приготувалися? Мамо, добре, що ти є. Ви разом зі мною.
Мамо, добре, що ти є.
Ніжне сонечко моє.
Ніжне сонечко моє.
Від твоєї теплоти так і хочеться рости.
Від
Від твоєї теплоти так і хочеться рости.
твоєї теплоти так і хочеться рости.
Найгарнішу, найдобрішу. Я люблю тебе найбільше.
Найгарніше, найбільше, я люблю тебе найбільше.
Найгарнішу, найбільше.
І коли дорослим стану, теж любить не перестану.
І коли дорослим стану, теж любити не перестану.
Просто саме теж
Бо ріднішої, ніж ти, в цілім світі не знайти.
Бо ріднішої, ніж ти, в цілому світі не знайти.
порідніше
Добре, мамо, що ти є, тепле сонечко моє.
Добре,
Добре, мамо,
добре, мамо, що ти є, тепле сонечко моє.
Ну, і після цього вірша треба тільки поцілувати свою маму. Ну, ви це зробите після уроку. Домовились, дітки? Так. Отже, цей вірш я вам пропоную на завтра підготувати, виразно прочитати для своєї матусі. І це буде для мами найкращим сюрпризом. Домовилися?
Так.
Я кину цей вірш вашим батькам на телефон у Viber, а ви потренуєтеся. Добре?
Так.
Домовились?
Так. Так.
Так, дітки, ну давайте, я бачу, ви втомилися, трішечки відпочинемо. Готові відпочивати?
Так. Так.
Звичайно, готові, ви у мене найактивніші. Піднімаємо, піднімаємо. І з цукерочкою будете танцювати.
А цукерка кольорова, і струнка, і фігурова, бо щодня танцює танці, вихилянці пострибанці. Помахай руками, як цуцу цукерка, помахай ногами, як цуцу цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору вниз Право вліво, юху! Юху! Цукерочка! Смачна цукерочка! Смачна!
Молодці! А ми продовжуємо далі. Дітки, отже, завтра буде який день? День матері, День матері.
Мама.
Не забудьте привітати своїх матусь, поцілуйте, приготуйте їм сюрприз, приготуйте їм вранці сніданок смачний. І я впевнена, що мами ваші іще більше вам подарують любові і своїх теплих почуттів. А зараз послухайте уважно вірш Олега Попова «Хто це?». Запитайте мене, діти, хто рідніш мені на світі? Безперечно, та людина, яка любить свого сина. Сильна, мужня, що все знає і мене всього навчає.
Мама.
Здогадалися, про яку людину йдеться мова?
Так.
Це мама.
Про маму?
Так.
Слухаємо.
Тато.
Про тата, да? Ну, давайте дослухаємо. Вміє гарно майструвати, це мій любий, рідний
Папа.
Так.
тато. Так. Ну, хто в нас здогадався, що це тато? Владік відразу здогадався. Ну, Владік, давай з тебе і почнемо. Чи любите ви своїх тат?
Так.
Так.
Звичайно, тому що тато, так як і мама своїх дітей любить, він не завжди може показувати свою любов, але він це робить по-іншому, тому що чоловіки зазвичай, вони які? Більш сильніші, сміливіші, мужні. І вони не люблять пестощів, так як мами, да, дітки? Папи вас люблять по-іншому, вони заробляють гроші, вони піклуються, щоб у вас усе було необхідне. Тому тат ми теж любимо. Ну що, Владік, читаєш вірш?
Так.
Владік почне, а Ірочка продовжить. Будь ласка, Владік.
Запитайся мене, діти, хто рідніше мене на світі, безперечно, та
Безперечно, сонечко, не поспішай. Безперечно.
Безперечно, та людина, як люблю свого сина, сильна,
Яка любить свого сина, не поспішай. Іра продовжує. Сильна.
Сильня, мужня, що
Що все знає.
Знає і мене всього
Чого
навчає, навчає.
навчає?
Вміє
Вміє
гарно майструвати. Чи
це
це мій любий
рідний,
рідний
рідний тато.
тато.
І ми доповнюємо, відповідаємо тато. Так, так що ж, який же тато? Про якого тата йдеться мова у вірші? Який тато?
Сильний, мужній, що знає.
Що все знає, а ще що він робить?
Вміє гарно майструвати.
Так, а ще свого сина він що робить?
Навчає.
Навчає, він передає свій досвід. Звичайно, дітки, тато і мама – це найрідніші люди на землі. І я вам хочу сказати більше, це ваші найкращі друзі. Що б з вами не трапилося, ви розкажете рідним свою таємницю, а вони про неї нікому не розкажуть, тому що тільки тато і мама можуть берегти ваші таємниці. І вони вас ніколи в житті не зрадять. Так, сонечки, ну що, наш перший урок надійшов до кінця. Зараз давайте прочитаємо слова, які будуть з'являтися на екрані. Читаєте за мною. Домовились?
Так.
Прочитаємо ще слова і завершимо наш перший урок. Приготувалися? Солом'яному.
Солом'я.
Солом'яному
А як ви розумієте, солом'яний – це який?
Это солома,
і солома.
Зроблений із соломи, так. Барвистій.
барвистий.
Як ви розумієте, барвистий, барвиста, яка це?
Це фарба. Фарба. Яскрава.
Барвиста, тобто яскрава,
Кольорова.
різнокольорова, правильно. Неподалік.
Это недалеко.
Прочитайте разом, Ірочка, Владік.
Неподалік.
Неподалік.
Як ви розумієте значення цього слова?
Ліс.
Близько, да, недалеко, так. Відкотився,
Відкотився.
Покотив.
М'яч, м'ячик відкотився.
покотився, м'ячик може відкотитися. Прямцем.
Прямцем.
Пряме.
Прямо.
Прямцем – це означає, що, наприклад, побігти куди?
Прямо.
Прямо, так, прямцем. Так, мешкаєш,
Это ты мешкаєш.
Живе.
живеш. Тільки давайте прочитаємо це слово.
Мешкаєш.
Мешкаєш.
Мешкає.
От Ірочка де зараз мешкає?
У Польщі.
У Польщі. Владік де зараз мешкає?
В Німеччині.
В Німеччині. Так, ну а я мешкаю зараз в Одесі, да, в Україні. Далі наступне слово. Європеєць.
Це із Європи.
Європей.
Європеєць – це називають людину, яка живе в частині європейській.
Це Європи. Європи.
Ми живемо на материку Євразія. Ми, дітки, будемо вчити материки. Їх 6 на нашій планеті. А ми живемо в Євразії, у частині європейській. Отже, ми з вами європейці. Продовжуємо далі. Розташована.
Это
Прочитайте, прочитайте слово, Ірочка також.
розташована. Розташована.
Розташована.
Розташована, тобто вона там що робить?
З дерева.
Ходиться.
Знаходиться. Так, Австралії.
Країна.
Австралії.
Австралія.
Австралія – це і країна, і материк. Правильно, Владік. Теж будемо вивчати. Вистрибцем.
Вистриб.
Висипце.
Тобто, що роблячи?
Стрибай.
Стрибаючи, правильно. От зараз я вам пропоную пострибати на перерву. Не сидіть на своїх місцях, біжіть, відпочиньте, попийте водички, і через 10 хвилин ми зустрінемося на уроці української мови. Домовились?
Так.
Все, біжіть, цілуйте своїх мам і не забудьте завтра їх привітати. Обіймаю вас. До зустрічі через 10 хвилинок.